Друзі, всім привіт! Сьогоднішній вихідний я вирішив катнути дорогами свого дитинства. Поїхали! Сьогоднішній маршрут буде пролягати дорогами без належнього покриття та ґрунтовими дорогами. Тому сьогодні катаємо на Yamaha super tenere тисяча двісті, яка з легкістю подолає любий напрямок та кожну перешкоду на своєму шляху. А ось і перша локація на нашому шляху. Дамба, яка наповнюється джерельними та дощовими водами. У дитинстві ми сюди приїжджали великами і насолоджувались теплими деньками. Купалися у цій дамбі і ні про що не замислювались. Та не помічали цієї краси. І ось коли ти дорослішаєш, ти помічаєш більше цієї природньої краси. Ну що, друзі, насолодилися цією красою. Їдемо насолоджуватись другою красою.
Зараз планую їхати далі до села Кам'янка. Там ще є гарні краєвиди. Протікає річка Гнилий Єланець, і там мають бути маленькі водоспадики. Їдемо. Пам'ятаю цю дорогу в напрямку Кам'янки. Ми їздили, коли вже були трохи доросліші і мали вже мотоцикли. У мене був Іж, і ми їздили по цій дорогі до Кам'янки. Але тоді вона була дуже в гарному стані, не така, як зараз. Зараз вона місцями дуже покоцана, бо пустили сюдою своє время грузові машини. От вони й наробили таких ділов. Що маємо, то маємо. Наша тенерка справляється з усіма перешкодами, тому нам байдуже, яке дорожне покриття. Для неї таке покриття — це не про що. Сьогодні гарна погода. Зараз гляну, двадцять вісім градусів на дворі. Вітра майже нема. Погода просто шикарна. І так совпало, що в мене сьогодні вихідний. Тому маємо нагоду трохи покатати. А їдемо ми в Кам'янку. Там протікає річечка Гнилий Єланець і повинні бути гарні краєвиди. Там, де річка тече, там завжди гарно. Тому їдемо до річечки Гнилий Єланець. Поворотик на Кам'янку. Ще трохи і ми будемо на місці. Побачимо, що там робиться. Давненько я там був. Дуже давненько. Бачимо вже річечку. Зараз будемо вспоминати, кудою їхати. Шукати дорогу до тих водоспадиків. Немаленька така річечка. Річка Гнилий Єланець, а впадає вона в Южний Буг. Гарно, гарно.
Який гарний краєвид відкрився. Корови пасуться, травка зелена. Лелеки літають, і ми тут катаємо. Трохи я, звісно, блуканув, заїхав не з тої сторони, але воно то й добре. Подивився з другого ракурсу, бо тут я ще не катав. Прямо попід самою річкою їду. Гарно, дуже гарно. Прикольний такий маршрутик получився. Але це ще ж не все. Ще нас чекають гарні краєвиди. Хоча вони і так гарні. Знайшов отаке місце прикольне. Заїхав в якісь хащі. І тут хлоп, така красота. Куча камнів. До водоспадів так я й не доїхав. Зараз буду шукати далі, де вони. Не можу знайти ту точечку. Ось така краса. Прикольне місце. Заїхав. Зараз перекурю. Поїду шукати далі.
Короче, починаються приключення. Знайди водоспад називається. Знайшовши причину, по якій я не зміг знайти водоспади, виявляється, що на моєму шляху до водоспадів знаходиться дві кам'янки. І не знаючи цього, я заїхав в першу кам'янку і намагався знайти водоспади. Покружлявши по цій кам'янці, насолодившись її краєвидами, я вперся в це тупікове місце. І зараз я не знаю, що робити, тому що до тої кам'янки, як виявляється, мені треба їхати польовими дорогами ще шістнадцять кілометрів, а бензика в мене не так вже й достатньо. До водоспадів то я доїду, а додому дотяну я чи не дотяну? Оце питаннячко. Ось так польовими дорогами їдемо до Кам'янки. Ризикнув та їду. Стара будівля, опа, падіння. Отак ось. Що, задивився на будівлю стару, може то ферма чи що то було. Завтикав, попав переднім колесом в рихлу колію, колесо посунулось і я гепнувся. Нічого страшного, таке буває. Їдемо далі.
Шукаємо Кам'янку. Знайшов я це село Кам'янка. Зараз прямую до цих водоспадиків. Знайшов я ці водоспадики. Зараз знімаю на телефон. Камера заряджається. Зараз планую випити кави. Поки буду пити каву, зарядиться GoPro-шечка і трохи вам познімаю цієї краси. Коротше, відкриваю кофру і бачу таку картину. Попив я кави, банка розкрутилася і кава вся висипалась. Може, щось нашкребу в кофрі і зроблю кави. Коротше, оце так пригоди, так пригоди. Походу кава буде. Воно нашкребу і зроблю кави. Коротше, халепа. Треба кришечку заматувати ізолентою, походу, наверное, или ставити стоя. Але ж по таким дорогам продубасив, не витримала, відкрутилась.
I got summer on my mind, nowhere else though. Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna leave with me, still they wanna feel like me, still I can't believe it's me. Time you spend with me, I spend mine on being free. On a flight to N Y C, I see you and you see me. I wonder why, why you need to lie when you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you see me die.
Where we from, you don't know. You will know where we will go. Yeah, I'm here, where are you? There's nothing you can do.
Так, ну що, подивимось на водоспадики. Підемо глянемо. Так, ось перший водоспадик. Ось такий. Річка Гнилий Єланець. Ось так. Тече. Оп-оп. О. Ай, гарно. Тече. Клас. Літо можна приїхати та й покупатися тут. Прикольно, прикольно. Ось така краса. Ай, щас би б занирнув би, блін. Так, ідемо далі. Глянемо, що там вище. Хоп, хоп, хоп. Гарно, гарно. Випив кави. То, що надо. Взбодрився. Ух ти! Шкреки якісь пригають. Трохи GoPro-шечка зарядилася. Зараз трохи познімаю. І ще поставлю зарядить трохи. Ось воно.
Обалдеть. Як гарно. Отак от ризикнув, поїхав і знайшов. Ось така краса. Маємо таку красу. Отак ми приїжджали підлітками сюди на моциках, на мопедах і купалися. Ось тут можна пригнути з тої висоти, покупатися, а під оцим водоспадиком можна масажик зробити.
You took too long this time. Oh, and now I gotta get over it. This time. Oh, and now I gotta get over it. Oh, oh, and now I, now I, now I, now I, you took too long. Oh, and now I gotta get over it. Oh, oh, now I, now I, now I, now I. Oh, now I, now I, now I, now I, oh, oh, and now I gotta get over it. Oh,
Так. Ну що, насолодилися цими краєвидами. Вирушаємо додому. Так, скільки мені треба? сорок сім кілометрів проїхати. Фоєру.
Так, ну що, зараз предстоїть підйомчик такий крутенький. Треба його подолати. Та налегке. Легесенько так виїхали. Ну що, друзі, заїхали ми в Нову Одесу. Трохи покаталися, пригоди були такі собі прикольні. Щось побачили, ризикнули, доїхали до Кам'янки польовими дорогами, знайшли дорогу, побачили красу. Та й вже дома, в Новій Одесі. Зараз треба буде приїхати та помити мотика після пилячки, після падіння. Сполоснув, осталось протерти. Ось і все. Кабанчик чистенький, намитий, натертий. Гарно покатав мене, порадував. До нових пригод. Будьте обережними на дорогах, спостерігайте за правилами дорожнього руху, бережіть себе, ну і до зустрічі на дорогах.